Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами заняття буде дуже-дуже цікаве з математики. Малята, перед вами на екрані дві руки. Скажіть, чи знаєте ви, яка з них права? Покажіть пальчиком. А яка ліва? Ось це права рука. Вона допомагає нам під час малювання тримати пензлик або олівець. А це ліва рука. Вона нам також допомагає, нею ми можемо притримувати аркуш паперу. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Давайте разом з вами повторимо ліворуч. А якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Давайте разом повторимо праворуч. Діти, в мене є ось такі цеглинки, погляньте. Ось такі гарні цеглиночки в мене є. Підкажіть, якого кольору цеглинки? Це який в нас колір? Зелений, рожевий і жовтий. Молодці. Діти, жовта цеглинка де в нас знаходиться? Яка це в нас рука? Ліва, тому знаходиться вона ліворуч. А зелена? А зелена знаходиться праворуч. А зараз, погляньте, з'явилася в нас рожева цеглинка. Де вона знаходиться? Я її поклала між лівою і правою рукою. Тобто вона знаходиться посередині. Давайте разом повторимо. Рожева цеглинка де знаходиться? Посередині. Молодці. Отже, ми запам'ятали, що це в нас ліва рука, а це в нас права рука, а предмети, які знаходяться ліворуч від лівої руки і праворуч від правої. Діти, а ще я вам пропоную зараз коротеньку гру. Повтори за мною. Покажіть мені пальчик правої руки. Один пальчик правої руки. Молодці. А покажіть мені інший пальчик, великий пальчик лівої руки.
Молодці. А покажіть мені кулачок правої руки. Молодці. А покажіть мені долоньку лівої руки. Молодці. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ліворуч, праворуч». Малята, погляньте, хто знаходиться ліворуч? Павук чи сонечко? Молодці. А хто знаходиться праворуч? Хлопчик чи дівчинка? Подумайте уважно, праворуч. Молодці. А хто знаходиться ліворуч? Білочка чи зайчик? Ліворуч у нас хто, білочка знаходиться чи зайчик? Хто знаходиться праворуч? Котик чи песик? Праворуч котик чи песик? Які ви розумнички! Ви сьогодні дуже гарно працювали. Великі-великі розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття з математики. І я сподіваюсь на те, що ви запам'ятали, де в нас ліва рука, а де в нас права рука. Тому будемо прощатись. До нових зустрічей!